Кажуть, чужина – то випробування. А для мене вона стала дзеркалом. У її срібній глибині я побачила себе такою, якою не наважувалась бути ніде. Ні в Санкт-Петербурзі, ні в Орлі, чи навіть в Україні. Без остраху, без очей, що шепочуть за спиною, без тиску, що душить жіноче слово. Виїхала я з метою лікування. Це був той же самий 1857 рік. І життя повело мене через Німеччину, Швейцарію, Італію, Англію, а найбільше Францію. Я не шукала спокою, я шукала правди. І саме там я зустрічала людей, які стали голосом і славою свого народу. Я зустрічала людей, які змінювали світ. Менделєєв мріяв упорядкувати хаос, Бородін творив музику, в якій дзвеніла туга народу. Добролюбов мав палку думку, яка стала моїм дороговказом. Толстой мовчав, але в його погляді вже тоді був смуток за справедливістю. В Празі я зустріла Йозефа Фріча, Яна Неруду, в Парижі польських емігрантів. Ми всі були різні, але у нас була одна спільна рана. Тургенєв завів мене до Герцена. Там ми говорили про правду. І ви знаєте, саме там я познайомилась з Жюлем Верном. Він тоді мріяв. І хто думав, що його мрії дійдуть до підводних човнів. І ще я познайомилась з Етцелем, дружба і співпраця з яким тривала роками. А через колокол Тургенєва ми передавали правду, і вона дзвеніла там, де її боялися. І мені досі шкода, що ми так і не зустрілися з Іваном Франком. Ми обоє мріяли про цю зустріч, але доля не звела. Та не лише розмовами жила я. Писала. З-під мого пера тоді вийшов і «Пройдисвіт», і «Недопари», і «Павло Чорнокрил». У тих рядках знов жіночі сльози, материнські молитви, стогін землі, що досі пам'ятала дзвін кайданків. Для дітей я написала невільничку, бо як ні для кого, як для дітей писати світлі казки.
Але найбільше я полюбила свою Марусю. Бо Маруся, та дівчинка, мов сама Україна, мов як сама Україна, не боялася смерті заради волі. Во Франції її полюбили як свою, читали в школі, її відмітила Французька академія. І я зрозуміла, наш біль не лише наш. В Парижі я також писала листи з Парижа, мою сповідь, мій погляд на то місто, яке може і надихати, і пригничувати. І ви знаєте, в парижанах я бачила нас, українців. В листах з Парижу я намагалася докричатися до Петербургу, бодай хоч у рядку. Та посеред усіх книжок у мене є найулюбленіша, яка мені особливо близька. 1866 рік, Лейпциг, виходить збірка 200 українських пісень, співи і слова зібрав Марко Вовчок. Я наспівала їх Едуарду Мертке, а він так перейнявся нашими піснями, красою їх, болем, радістю, веселістю, що поклав ці пісні на ноти, і вони отримали нове життя. Я знала, збережемо пісню, збережемо народ. Бо пісня для нас не лише розвага, це пам'ять, це сльози, це біль, це крик душі. Я не мріяла про панські бібліотеки для цієї книги, але хотіла, щоб скрізь, і в Німеччині, і в Парижі, і в Лондоні, почули, як співає мій народ, і знали, ми є. Ця збірка не принесла мені ані золота, ані слава, але вона стала моїм обов'язком перед тою землею, яка дала мені голос. Коли я повернулася в Петербург, я була ще відомішою до того, як я відтуди виїжджала. Але борги душили мене. І, як ви знаєте, слава – то не хліб. Треба було працювати. І я заснувала агенцію переклади кращих іноземних письменників. І я пишаюся тим, що я першою переклала 15 книжок Жюля Верна. І у мене було право не лише перекладати, робити правки, стилістично виправляти, носити якісь пояснення. Я, звісно, не могла сама виконати таку велику роботу. І я найняла собі працівниць.
Я найняла дівчат, які не могли інакше заробити собі на прожиття. Я платила їм, хоч і небагато, хоч і з затримками, але платила. Але мене тиснули борги. Ми працювали разом, ці книжки виходили під моїм іменем. Так вимагали видавці, моє ім'я їх продавало. І я сприймала це як відповідальність перед читачем. А, можливо, там і була моя гордість. Аж ось одного дня мені перенесли переклад однієї з казок Андерсена. Я мельком переглянула той переклад. Ми поспішали, тиснули терміни, підписала, дали в друк. А потім вияснилося, що це не моя праця, що це не праця однієї з моїх дівчат, що це була чужа праця. Скандал сколихнув миттєво. Мене звинуватили в плагіаті. Слідство, було слідство, заголовки, плітки. Мене назвали хижачкою, моїх дівчат – рабинями. Я не виправдовувалась. Я зникла. Я покинула Петербург. Там більше не було повітря, яким я могла дихати. Але цей випадок навчив мене одному. Навіть добро має ціну. Я хотіла дати дівчатам можливість заробити, стати незалежними. Але осуд не шукає істини, а лиш ціль для обвинувачень. Та я не шкодую, бо ті жінки, які працювали зі мною, вони стали голосом епохи. А я вижила, продовжила жити і писати, поранена, але не зломлена, бо правда не в голосних виправданнях, а в тому, щоб іти далі, коли тебе намагаються знищити.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Коханий, мій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую цвіт, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Луки й гори зазеленіли враз, вірю ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, що нагадає подих весняний вечір оцей. Коханий, мій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую цвіт, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Коханий, мій кришталевий цвіт, коханий, тобі дарую цвіт, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, коханий, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Я йду багряним садом, туман лягав на листопали, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь Мені ті ночі, цілунок губ твоїх медових, і тепер так серце хоче твої вуста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Дні йдуть, літа минають, душа зове, вернись, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянка моя чарівна, ти веснянка моя чарівна, ти веснянка моя чарівна.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться камни, серце в них перелю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечори самоцвіти, мов
Щастя
прибій, як тебе не любити, Києве мій. Вечори самоцвіти, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.